Фейк, діпфейк, спам, фішинг, клікбейт – усе це не просто слова, а розповсюджені прийоми інформаційної брехні. Сучасний інтернет переповнений фейками і чи не щодня з'являються нові.
Знайти, розпізнати та знешкодити брехню – це критично важливі навички, які треба у собі розвивати і вдосконалювати, а надто під час повномасштабного вторгнення.
Щеплення від брехні. Саме так можна коротко описати проєкт «Обман», що 1 лютого стартував в етері телеканалу «Дім». Керівниця цього проєкту Ольга Бариляк сьогодні наша гостя. Іду вже її зустрічати. Пані Ольго, доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Дякую.
Привіт!
Привіт. Доброго ранку.
Рада тебе бачити. Прошу.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку, дякую дуже.
Олечка, про що проєкт «Обман»?
Так.
Для кого і у чому його актуальність саме зараз?
Угу. Цей проєкт про вміння розпізнавати обман у всіх сферах життя, адже від цього залежить якість життя людини. І якщо, наприклад, говорити про обман побутовий у повсякденному житті, за статистикою 80% людства бреше щодня. Тобто людям вкрай важливо піддавати сумніву все, що вони бачать, чують, і цю навичку розпізнавати обман можна прокачати. Для цього потрібно знати основи фізіогноміки, психології, можливо, навіть технологію роботи поліграфу. І все це на практиці може звичайній людині допомогти відрізняти правду від обману.
Для того, щоб не треба було читати, вивчати, аналізувати все те, що ви перерахували, можна подивитись
Фрагмент.
Хоча б один випуск.
хоча б один випуск, але ми розпочнемо з фрагменту.
Так.
Зараз побачимо.
Вдома, на роботі, у колі друзів, на побаченні та співбесіді, у соцмережах, новинах і телеграм-каналах. Обман повсюди. Він заполонив наше життя. І відрізнити брехню від правди з кожним днем все складніше. Суспільство винайшло поліграф, еліксири правди, фізіогноміку, та обман поки що перемагає. А футурологи передбачають, що за 25 років людський мозок буде безсильний проти брехні. То чи здатна людина у повному омани світі розрізнити, де правда, а де брехня? Хто такі міфомани? Що таке медіаграмотність, фейк, діпфейк, клікбейт і фішинг? І як обіграти штучний інтелект? Сьогодні ми навчимо вас розпізнавати обман в інформаційному полі і вираховувати нечесного співрозмовника.
Просто зараз чотири незнайомця випробують свої вміння відрізняти обман від правди. Вони бачаться вперше і нічого не знають одне про одного. За нашим столом гравці почують багато брехні, фейків і штучного контенту. Тобто все як і у реальному житті. Їхнє завдання – не потонути в омані і зробити так, аби правда перемогла.
Всім привіт!
Так, всіх вітаю.
Доброго дня!
Привіт.
За усім спостерігатиме телеведуча Ірина Хоменко, для якої достовірна інформація є фундаментом роботи, та психолог Орест Шупенюк, який знає, як сформувати критичне мислення. То кого ж з гравців занадта довіра заведе у полон брехні? Хто хитріший за сучасні технології, а хто програє бій штучному інтелекту? Ви готові?
Ми готові! Готові!
Готові!
Тоді поїхали.
Всім удачі!
Ще додати, що проект не лише про побутовий обман, він насамперед про медіаграмотність. Зараз усі ми підписані на десяток телеграм-каналів, телефон постійно в руках, стрічка гортається за інерцією. І постійно перед очима новини, термінові повідомлення, гучні заяви, резонансні викриття. Але що з того правда, а що комусь вигідна інформаційна брехня, пропаганда, маніпуляція нашою свідомістю – ось це питання. І якщо раніше фото, відео чи аудіо в новинах були хоч якимось доказом, гарантією достовірності, то зараз шахраї і дезінформатори використовують штучний інтелект. І інформаційна гігієна в такій ситуації дуже важлива, і саме про це медіаграмотність.
В мене є питання, почекайте. Скажіть, будь ласка, Ольга, а ідею взяти експертом наддовірливу Ірину Хоменко в програму про брехню – це її родзиночка така?
Ще й перший випуск. <laughs> Ну, зазвичай прийнято вважати, що журналісти все добре знають, орієнтуються у фейках і все одразу бачать в інформаційному полі. Але ця програма показує, що будь-яка людина помиляється, не бачить вже дуже очевидних там речей, і пропаганда пішла настільки вперед, і розвиток штучного інтелекту, що журналісти, ведучі та будь-хто теж потрапляють на гачок до аферистів, до дезінформаторів.
Да.
І тут важливе питання теж, для кого цей проєкт? Він для будь-якої свідомої людини, будь-якої професії, віку, статі, політичних поглядів, будь-що. Тому що у всіх в руках телефон, всі від дитячого садка до пенсійного фонду можуть потрапити на гачок до пропагандистів чи шахраїв.
Да. До шахраїв.
Так. І в чому актуальність проєкту?
Ну, зараз питання медіаграмотності надзвичайно актуальне. Для школярів проводять всеукраїнські уроки з медіаграмотності. З'явилися спеціальні сайти з іграми на розпізнавання фейків. Тому, ну, проєкт зараз дуже актуальний через це. І, звичайно, що ну, дезінформація, вона була завжди і буде завжди.
Так.
Але для українців це питання загострила війна. Наш ворог, на жаль, веде дуже активну інформаційну війну, вкладає шалені гроші в це. І пропаганда всюди. Навіть якщо людина її не бачить, це поганий знак. Це значить, що просто ця пропаганда наддієва. І нам треба це розпізнавати.
Ірусь, ти погоджуєшся, комфортно, коли людина з телебачення приходить, можна взагалі питання не ставити, ми просто напроти вас сидимо і слухаємо, про що програма. Ольга, давайте чесно, якби у вас був особистий рейтинг топ фейків, у які ви самі ледь не повірили, що б було на першому місці?
Дуже цікаво. Да. Або смішних фейків. Можливо, такі, які ну просто ну.
Ну, іноді хочеться сміятись, та, і плакати одночасно, наскільки, та.
Але люди цьому вірять. Так.
Ну, якщо смішні, то з останнього моє улюблене – це про собак, евакуацію собак з Сумської області через те, що туди прийшли військові з Кореї. І про, мабуть, Кличка, про те, що він підтримав квадробіку на фронті, бо це може допомогти нам у бою з противником.
Угу. Віталій Володимирович сам як штучний інтелект говорить зазвичай, тому відрізнити тут.
Ну, о, да. <laughs>
Тому, може, це і правда, може, це і не фейк взагалі.
Але навіть ми, журналісти, ось на роботі перебуваючи, читаємо постійно телеграм-канали і, звісно, як всі люди, віримо в кожну гучну заяву про коли настане кінець війни.
Да.
Ну, скоріше за все, ми просто хочемо в це вірити. І ті 5 хвилин, поки існує новина, поки її не розвінчали, ми всі віримо в ці фейки.
Угу. Угу.
Ольчику, як проєкт "Обман" може зняти з людей ось ці рожеві окуляри? Яким чином? От як ти вважаєш?
Тому що ми не просто розказуємо, що існує зараз в інфопросторі, а даємо практичні поради.
О, це класно.
Наприклад, зараз друга за актуальністю, мабуть, тема після війни – це бум генеративного штучного інтелекту. Стрічки переповнені генеративними фото,
Так.
ліпсінгами на президентів, клонуванням голосу. І ми це бачимо, і це варто вміти розпізнавати. І навіть якщо є такий контент, який, ну, неможливо розпізнати, просто варто глядачу, нашим учасникам знати, що воно існує.
Чи можливо взагалі ефективно розпізнавати абсолютно всю брехню, яка нас оточує? Ну, себто як скіл, знаєте, який ти постійно в собі прокачуєш.
Я вважаю, що ні.
Чи воно змінюється з плином часу і...
Ну, дивіться, до нас приходили в студію молоді люди, які були впевнені, що вони добре орієнтуються в сучасних технологіях, вони легко відрізнять всі фейки, весь штучний контент.
Так.
Але після випробувань у студії вони йшли трошки в шоковому стані, були приголомшені, наскільки штучний інтелект зараз може якісно генерувати контент. І я думаю, що є контент, який відрізнити майже неможливо. Але якщо говорити про фото, які роблять шахраї чи дезінформатори такого середнього рівня, то є конкретні кроки, як розпізнати.
Можна. Ольчико, ти прийшла з папірцями. Що це в тебе там таке, розкажи?
Так. Наш формат проєкту «Обман» такий. 4 учасники приходять у студію, це звичайні українці різних професій, різного віку. Вони розповідають свої історії, пов'язані з пропагандою чи з штучним контентом, чи шахрайством. І ми даємо завдання в ігровій формі на визначення фейків і штучного контенту.
Угу.
Наприклад, це фото, відео, аудіо, картини, вірші, музика, будь-що. І задача гравців відрізнити, що правда, що реальність, а що підробка за допомогою штучного інтелекту.
Інтелект.
І на цих аркушах, наскільки я зрозумію, зараз буде для нас тестове завдання, так?
Так, якщо хочете, можете ви
Давай,
Так, звісно,
спробувати.
да, давай, давай.
ми вже
Готові, готові.
Так, ось, наприклад, є дві дівчини.
сіли зручно.
На вашу думку, що з того? Реальна людина, існуюча людина, справжня людина, а що повністю згенерована картинка?
Треба порахувати пальці, перше правило, бо зачасту штучний інтелект додає 6 пальців.
Да.
Рахуй, Ірусь.
Та мені погано видно, але я думаю, що праворуч, можливо, це справжня дівчина. Я не бачу знизу там.
А праворуч справжня дівчина, ліворуч, кажеш, не справжня.
Да. Да, я думаю, що так.
А я думаю, що ліворуч справжня, праворуч не справжня.
Давайте ще спробуємо.
А хто виграв?
А зараз, зараз.
<laughs> Так, хто справжній, хто ні. Ой, ну тут наче всі пальці є.
Це занадто було би просто.
Да. Ну, нехай буде праворуч справжня людина, а зліворуч теж штучний інтелект. Зараз
А я за те, що ліворуч справжня, а праворуч не справжня.
я двічі програла, да?
Кожен з вас помилився по одному разу.
Угу.
Але давайте, яка картинка справжня, яка згенерована,
Серйозно?
Так, давайте.
ви побачите вже в випуску
Першому.
А, ну клас, клас.
<laughs> програми «Обман». Але бачите, навіть зараз думка...
Почекай, ти, Руся ж була на першому випуску програми «Обман». Ти
Там такого не було.
Це інші.
не запам'ятаєш.
Все чесно.
Ну, тобто наші учасники теж приходили, вони теж думали, що все буде просто, вони зможуть, але насправді все не так просто.
Угу.
І якщо є шість пальців, це, скоріш всього, роблять аматори.
Угу.
Якщо пропаганда, дезінформація на високому рівні, відрізнити важко. І тому проект має таку практичну мету, місію дати практичні поради звичайним українцям.
Де дивитись, ми знаємо, телеканал "Дім". Коли?
Щосуботи о 20:00 телеканал "Дім". Будь ласка, також запрошуємо всіх бажаючих взяти участь. Зйомки ще тривають.
О,
Кожен може спробувати свої сили у розпізнаванні побутового обману, фейків, згенерованого контенту, написати на сторінку телеканалу "Дім". Ми обов'язково розглянемо усі заявки, запросимо до студії. Будемо всіх чекати.
клас! Дякуємо, Олечко, що ти завітала, і сподіваємося, що за допомогою проєкту "Обман" в інфопросторі України перемагатиме лише правда.
Дякую вам. Дякую. Дякую. <laughs> Дякую.
Друзі, дивіться "Обман", і стійкий імунітет до фейків вам буде гарантований.